Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Записую карту дня на четвер, на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти, чотири енергії. Вибирайте, будь ласка, яка відгукується до вас, да, резонує з вами. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Так. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А я починаю. Так, перший варіант. Трійка жезлів. Енергія трійки жезлів. Е, ну, очікування якихось результатів, розширення можливостей, які, знаєте, як е, початок дії, відкриття горизонтів, розкриття горизонтів, можливостей. Щось будете, якісь, можливо, три справи чи три напрямка, які ви виберете, вибрали вже, я можна сказати, вже дієте, починаєте дія. Що зробити? Причина, чому ви в трійки жезлів? Поясніть. Тому що ви вважаєте, що це правильно, правильно, по закону. Можливо, дійсно подорож якась, у когось може бути подорож е, по світу. Да? Якісь, можливо, те, що якісь документи, можливо, якісь пов'язані з подорожжю по світу. Планування цьому. Ваші дії, ваші дії. Ну, по карті дурня. Ну, якось так, знаєте, по легкому, я б сказала, на легкому отримаєте те, що вам потрібно. Да? Можливо, якісь дійсно госслужби потрібно якісь документи взяти на подорож. Або на якусь справу. Да? Якщо б зробити якісь дії по вашій там справі, вам треба якісь е, документи від держави. От ви, ваші дії, якісь дії, дії такі незначні, легкі, але отримуєте те, що вам потрібно. Да? Якось так. Ітог, ітог задоволення, тобто ітог, те, що вам потрібно, ви те отримаєте. Не видно, да? Щас, хвилинку.
Так, тобто ви будете задоволені цим, да? Для подальших ваших дій, якісь будете робити, отримувати дозволи, я не знаю, може реєстрація якась вашої справи, кого щось, кожного по-своєму. Але ви результатом своїх дій в цьому дні ви будете задоволені. Тобто трійка жезлів у вас програється, дорогі мої одинички. Взагалі, це ваші дії, це розширення ваших горизонтів, можливостей. Ви робите все, щоб для, для отримання результатів. Да? Почали діяти, почали, почали початок свого, своєї діяльності якоїсь, от, втілення своєї мрії, скажімо так. Такий мій прогноз для першого варіанту, другий варіант. Що у вас? Що? Двійка, двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це у нас гучність управління справами. Да? Держу баланс, тримаюсь, хочу жити, вмію вертітися. Да? От таке якесь вирішення якихось битових питань, можливо, грошових. Е, ну, в мене дуже часто, у, у, різного, у різних тарологів по-різному воно програється, але в мене більше воно програється, знаєте, якась суєта-суєт. Життєві, суттєві якісь е, справи, які потребують вашої такої гнучності, о, правильного підходу, вміння домовитися, якось таку, знаєте, е, тримання, зв'язування між сторонами, ви як посередник, да, от тут з тим, з тим, якось отак, щоб, щоб повирішувати все. Давайте подивимося, чому ви за, окажетесь повішені. Тобто, можливо, якась ситуація в вашому житті, ви на неї, може, вона затормозилася, може, не йде, знаєте, зупинилася. А ви на неї подивилися, зрозуміли, що, наприклад, тим шляхом, яким ви йшли, ви не можете, ну, вирішити це питання. Да? От, е, треба якось по-іншому. Це, можливо, може касатися ваших дітей, там, внуків, щось такого, да? Щось е, молодшого покоління вашому, вашому. Або, наприклад, ваші, дійсно, ваші якось, вашої особистої великої цілі, да, отака по сонцю. Е, і ви от надо, щоб його вирішити, оця, щоб ваша мрія, ціль оця збулася, вам якось вона підвисла, і вам треба е, прояснити, про, проявити більше гнучності, вміння для вирішення цього питання, бо тому що воно як наче тормознуло. Ваші дії, які будуть. Будете по башті, будете щось, ну я ж кажу, будете якось м- старе, ну так як ви робили, не піде, да? Тобто ви зрозуміли, подивились під іншим кутом, зрозуміли, ні, так не треба. І ви такі, ні, стоп, з цим шляхом не йдемо, треба йти іншим шляхом, можливо, якусь допомогу, наприклад, по миру, тобто якийсь, можливо, інтернет, да, там якісь ваші е, ну, партнери там, через інтернет, наприклад. Да?
Це трошечки вас буде, як наче і розстраювати, бо щось наче буде щось таке нове, незрозуміло, але по, ви потім з часом, ну, розберетесь і зрозумієте, що це відкриває, можливо, дає більше можливості для здійснення вашої мрії. Оце ви будете, можливо, з кимось зв'язуватися, вирішувати, як до цього підійти, як правильно його зробити. І того цього всього. Ну, ви будете мати по е, жезлу, по, по жезлу, господі, по пажу пентаклів будете мати якийсь результат, якусь копійку. Ну, тут показано, може бути і копійка, да, пентакль, а може бути якась новина, може бути якась, дійсно, якась там, не знаю, справка, можливість, по-різному. Але це щось матеріальне, те, що ви можете, ну, потрогати руками, або, може, навіть і не, не в цьому плані. Наприклад, вам людина завірить вас, каже, так, я тобі допоможу, я тобі даю, е, згоден тобі допомогти в вирішенні цього питання. Тобто ви свої оці подвійки пентаклів, оці всі такі суетливі е, питання, да, проблеми, там, вирішення якихось там задач, ви їх доведете до кінця дня, я думаю, що доведете і отримаєте результат. Але спочатку, можливо, ви на цей день там планували, що у вас все буде гаразд, то я хочу сказати, що справи не можуть бути гаразд, вони, значить, трошечки підвиснуті. Потім прийдеться включити вам двієчку пентаклів, щоб це вирішити. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю, трієчки, трієчки, що тут у вас? А у вас день по пажу кубків, е, несподіване почуття, несподівані емоції, якась так захоплення, да, таке якесь емоційний день. Можливо, можуть бути якісь такі пориви, як би сказати, проявлення ініціативи. Оце може бути у вас якийсь такий. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Це такий у вас внутрішній порив. Ну, можливо, знаєте, як жадіна-жадіна, да, щось там, ну, це не, не важно, не мож, не важно, це може бути в плані емоційного, наприклад, в плані матеріального, да? Щось ви такі, якісь, знаєте, сковані, зжаті, будете, ну, не, не, не підпускати до себе, не ділитися, не допомагати, да, скажімо так, якісь такі будете, все свою ношу з собою. Це <laughs> я на цю карту кажу, якась скупість, захист, утримання, да? І от, от, оце ваше состояние якесь таке буде <clears throat> йожика. <clears throat> Але в який-то момент у вас появиться, ну, Сострадання, можливо, може якась така ініціатива емоційна. Щось виведе вас з цього якогось е, состояння закритості. Ваша дія. Ваша дія, ви зміните, можливо, плани, або почнете працювати, наприклад, е, з кимсь у парі, або, як по четвірки е, пентаклів, не давали, не розказували, яка у вас там є, наприклад, у вас якась е, ізюмінка в вашій справі, да, от є якесь тайне, да, а тут ви такі е, з поривом е, пажа кубків, з поривом таким, ну ладно, поділюся, навчу по трійки пентаклів, поділюся, навчу, зробимо разом, будемо в команді, якось почнете якось в дію не егоїстично самому, да, а якось іншим теж поділитися. Ітог цього всього. Ну, ви, сил, карта сили, ви оцю всю ситуацію, да, ви поміч цим людям, ваш порив, ви візьмете це все під контроль, ви будете по силі такі, знаєте, ви, ви молодець, ви під, ну, закритого, замкнутого, войовничого, можливо, людини, да, от ваш цей порив чувств зробить з вас таку сильну людину, це профі, професіонала, сильного професіонала. Я думаю, що це, можливо, пов'язано саме з професійним вашим діяльністю. Да, ви якось допомога буде емоційна. Допомога, я ж кажу, не обов'язково допомога матеріальна. Це може допомога бути і, ну, словом, підсказкою, навчить, да, в такому плані. Але буде і день у вас буде отакий емоці... порив емоційний, якийсь такий душевний, і він вам принесе задоволення, ви будете задоволені. Хоча можете проснутися вранці і бути надуті на весь світ, вам буде все не так. А, а потім якось постепенно ви, зробивши добре, добру справу, отримаєте від цього теж результат. Для себе, насамперед для себе емоційне наповнення. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? А у вас день відлюдника. День відлюдника, дев'ятий аркан наш. Це усамітнення, пошук істини, навчання, наставництво, да? Але це якесь таке, знаєте, погруження в себе, а, поговорити з самим собою. Пого... Надо же поговорити з умним чоловіком, да? Поговорити з самим собою. Да? Якесь усамітнення. Вам потреб... Ви потребуєте якогось усамітнення або наставництва, а це по-різному можна пояснити. Давайте подивимося більш детально, яка причина, що, що, чому ви будете в цьому відлюднику, з чим це пов'язано і за чого цей відлюдник, як його шифрувати. Давайте подивимося.
Емоційне. Вам треба, це ваші емоції. Ви просто потребуєте е, внутрішнього, внутрішнього спокою. Емоції ваші. От треба якось емоційно відстранитися від всіх. Вам треба це. Може відпочити. Дії. Дії. Ну, от ви от сам з собою. Хочу побути сам собою. Хочу побути емоціональному, в своєму емоціональному світі. По дев'ятки виконати, це моє бажання. Це моє бажання, я хочу побути один. От вам буде, можливо, оця велика-велика компанія, або там люди, люди, перед цим було дуже багато чогось. І вам треба побути в одиночестві, набратися сил, наповнитися. Які дії? Ніяких дій. От, ви будете самі в собі, не буде ніяких дій. А ітог, розрушення, хитрість і дія. Тобто, знаєте, ви якось розберете, наприклад, така ситуація, ви, наприклад, проаналізуєте цю ситуацію, розрушите собі там в голові вашу, по башті оце все, всі ваші сумніви, всі ваші там емоційні страхи, наприклад, якось виграний, проаналізуєте свою перемогу, можливо, у вас там така, знаєте, виграний бій, не виграна битва. Тобто ви якось, можливо, могли поступити емоці... емоційно жорстко, наприклад, ви перемогли, але ну, задоволення від цього могли не отримати, знаєте, якось таку, так не поступають, да, скажімо тако. І вам треба треба буде трошечки оце переосмислити, правильно я поступив, неправильно, якось таке від, відлюдське, відлюдник побути наодинці, щоб для того, щоб по королеві жезлів почати знову діяти, почати знову е, проявлятися у світі, да, і стати ну, одна частиною одного цілого, да, великого цілого. Тобто ви якось, дорогенькі мої четвірочки, от в четверг якось ви трошечки побудете самі з собою, самі собі наодинці. Але не, не всіх, ви знаєте, що додаткова інформація не для всіх, а для тих, кому вона потрібна. Хто, кому, хто, кому треба її почути, той її почує. Той її почув. А взагалі, я ж кажу, що день буде у вас якийсь, можливо, робота буде у вас самостійна. Тобто ви будете не в команді, а самі працювати, щось вивчати, щось чомусь. Лабораторна робота, самостійна лабораторна робота. Але це не на великий час. Свої відстоюєте, закінчите, щось перетрансформуєтеся, як би там боляче не було, хоч є, от все одно випадає сімірка мечів, якось трошечки нечесна гра, якась така, знаєте, не, не, не по справедливості.
І ви вам, вам треба це проаналізувати. Може, дійсно, як в когось буде і так. Якщо так не, немає так у вас, то значить це не ваш варіант. Але відлюдник. Відлюдник – це самотність. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!